Вітаю вас, друзі, восьме квітня. Як погодка? Сніг іде. До речі, ми висадили нещодавно огірок, тому зараз зайдемо в тепличку, трішки покажу вам. Тому що багато людей бачило, багато й не бачило. Ось така погода на восьме квітня. Пішов сніг. Ярик ховається ззаді. Ще хочу вам показати парники. Там у мене, хто не знає, росте капуста. Капуста рання, сіяв сівалкою звичайною, сівалка Вінниця. Так що проводив висів неї. І вона вже сходить, знаєте, сьогодні днем дивився, то вже сходи є. На вечір відкривати не буду, тому що щоб не виходило тепло. Дрова на вечір, тому що буде мороз, це точно. Сьогодні було, здається, мінус чотири чи п'ять, щось таке. Тому потрібно ще завести дрова. Ну що, Ярик, пішли, покажемо огірок. Це, до, до речі, наша четверта теплиця. Тут проводили висадку з шостого по сьоме квітня. Ні, Ярик, сюди, в цю теплицю. Каже, якби ще десяток, то було б ще краще. Можна запутатися. Так, закриваємо на фірмовий замок. Надійна штука. Тепличка, в якій посадили огірок. Значить, з чого розпочати? Давайте, напевно, з схеми висадок в ряду між рядами. Значить, дивіться, беремо від ряда і до другого виходить метр двадцять. У ряду запитували, чому так густо. Я просто буду розводити його на дві сторони. Оцей ряд піде V-образно, цей і той. Ну і так кожен. Тому якщо розвести, то виходить те, що треба. Від куща до куща вісімнадцять сантиметрів. Ну, воно по-різному, шістнадцять, вісімнадцять, ось так. Тому коли розводимо, давайте заміряємо зараз два. Це буде вам йти одна сторона. Ось. тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять вісім. Це якщо рахувати через один. Тому що цей і цей йтиме на цю сторону, а той і той на ту сторону. Я коли садив через двадцять, через двадцять п'ять навіть пробував. Не всі теплиці, ну так, то, то ну, для мене то широко. Тому садимо, стараємось через шістнадцять-вісімнадцять сантиметрів.
Ось так. На таку теплицю помістилось у мене, як бачите, на краю шість ряд, шість рядів. Так? По три ряди на кожну сторону. Теплиця шість на двадцять чотири. Тут у мене два ряди, тому що тут займає ще місце буржуйка. Якби не було буржуйки, у нас якийсь рік її не було, то садили від дверей до дверей шість рядів. Так, по поводу того, де підмерз огірок. А чого підмерз? Тому що на стикові плінка, е, плім, плінка, чуєте? <laughs> На стикові плівка відірвалась. Скотч потрібно ще ліпити сьогодні. І була дірка, це вже я заліпив її. І оце холодне повітря, тут у мене ще й вікно, і воно якось, ну, походу, сквозняком дуло. Оці три кущі, я прийшов, а вони всі вранці геть висіли такі. Тому обробив антистресом на всякий випадок. Ну, не тільки ці три кущі, а взагалі цю теплицю і третю. Обробив фертіліфом, фертілів. Я вам, до речі, поставлю, хто не бачив. Уже носити з собою не буду, просто подивитись. Там йде двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. Чудова штука. Можете почитати навіть ось інструкцію. Тому непогано буде працювати. Я ним постійно обробляю вже не перший рік. Тому по листу дав сьогодні ним. Забув сказати, це наші залишки. Ну, типу запас такий, знаєте. Ну це не все, там ще в третій теплиці є. Ось такі ще лишились. Можливо, десь щось впаде. Ну, хай лучше не падає, але ще чим підсадить є. Ну і по поводу капельної стрічки, так, чи капельної трубки, бо це в мене трубка, емітори чи шаг, як там правильно хто говорить, двадцять сантиметрів. Значить, по поводу каплі скажу так. Оця друга це просто на капусту. Тому що на осінь робимо ось так. І сюди після огірка вже на другий оберт садимо капусту. Зазвичай це в нас виходить пекінська капуста. Я її просто не прибирав, не відключав. Ось так ми потім робимо все. І садимо сюди капусту. Оце все під капустою. Ну, я думаю, хто вже не один рік зі мною, ви вже бачили, як тут все було. Я її не знімаю, тому що трубку дуже погано знімати. Якщо її знімаєш, то вже назад, ну це вам не капельна стрічка, там трішки інакше. Зараз навіть можу показати. Там немає тих зажимів. Тут надівається на кранік цей просто так от.
Бачите? І воно дуже-дуже важко, особливо знімати, тому що коли ще немає сонця, ну воно дуже щільно так надівається, не тече, до речі, нічого. Тому ось так. Проливав теж огірок каплею. Просто можна відкрутити. Я надіюсь, вода не замерзла там. І воно має покапати. Бо в мене оця магістральна труба йде, вона йде через дві теплиці. Через оцю стіну в іншу теплицю. Чомусь не капа, не знаю. Треба дивитись. А знаєте, чому не капало? Тому що ось тут закрито. Отака апаратура тут. Я вже вам потім окремо, кому там цікаво, можу зняти е, відео по поводу капельного поливу. Теплиця в мене там третя, а за цією там ще інша. От так все. Так, ідемо дивимось, капає чи не капає. Ну що, експерименти далі відкриваємо. Має текти. Капає, бачите? Отак самотьоком і проливав огірок. Посадили один ряд, включили. Прокапало. Отак буду й кормити його вже, як трішки піде тепло. Ну, скажу, без насоса досить довго. А так з насосом я поливаю дві теплиці одночасно. У мене куб іде на дві теплички. Ще забув показати температуру ґрунту біля стінки. Це не менш цікаво. Сьогодні вночі було, а скільки ж було? Плюс дев'ять. Я зайшов, в теплиці було плюс одинадцять, в ґрунті було плюс дев'ять. Ну, от за день нагрілося, бачите як, майже п'ятнадцять градусів. Це біля стіни. Ну, а там зазвичай тепліше. Поки з вами в теплиці говорив, подивіться, що робиться. Знову зима. Ось ось Ярик біжить. <laughs> Що, босяк? Пішли дрова возить. Дрова нарубані, а возить ніхто не хоче. Добре, все, бувайте.